Готую таку страву, це курт, яку винайшли кучевники, це караванщики, які проїжджали в шовкову дорогу. Дивіться, як я її готую. Доброго дня, друзі! Це знову я. І я хочу сьогодні приготувати дуже смачну страву. Це є курт, це восточна. Страва, яку винайшли, кочевники, її готують в Узбекистані, в Киргизстані, в Таджикистані і так далі. Всі восточні страни її готують. Ця страва із простого сиру, яка я віджимав цей сир під каменем. Я приблизно 2 дні його віджимав, він став такий твердий і будемо його готувати. Значить, Пропорція тут така. Ми просто її додаємо сюди в сир. На 1 кілограм сиру, півтора чайні ложечки солі. Також ми її можемо готувати з різними приправами. Можна додавати перець, базилік, можна додавати всякий окроп, який ви хочете, такі додаєте. І ці будемо робити такі кульки, і дивіться, я значить, знімаю цю нашу марлю і будемо її готувати. марлю знімаю. А ви, друзі, не забудьте підписатися на мій канал. І також нажимайте «подобайки» Підписуємося внизу, щоб ви не пропускали мої слідуючі відео. О, дивіться, який гарний сир вийшов в мене дуже твердий. Дивіться, це такий сир. Дуже твердий. Буде дуже добре його значить, робити такі кульки. І я додаю сіль. Небагато, так як мене тут пів кілограма, мене не кілограм, я додаю просто менше, ніж півчайні ложечки. От так. І все. Я, як завжди, звісно, це саме буде добре робити в рукавичках, тому що е, так буде удобніше всім. І мені буде удобніше, легше всього, просто зняв і все. Значить, Це просто сир треба його просто переджати. Щоб робити, його ці кульки. Будемо із сиру робити такі кульки. Так як в восточних цих странах її готовлять а, значить, цей курт із всякого молока, із конячого, козячого, баранічого, навіть з верблюжого молока готовлять і конячого. всі сири і роблять ці курти. Це дуже популярна страва, так як вона виходить, Сушений сир, це виходить як кон консервація. Закручуємо молочний, кисломолочні продукти в такому виді. Просто його висушують і такі робиться кульки. Значить, я зараз це його вимішаю. Так що правда, можна додати будь-які спеції, це все по бажанню. Ну, я хочу сьогодні приготувати просто традиційний. Значить, традиційний такий курт, який не буде мати всяких приправ. І також ви знаєте, що ці ж курт готують так, також всякі страви. Можна готувати супи, дуже багато, якщо пошукаєте значить, в інтернеті, нажмете суп із курта. Курт. Також і друге блюдо готують. От що я хочу розказати за ці кучевники? Кучевники це є караванщики, які возили, проходили через Шовковий путь, чи як там шовковиста дорога була. Значить, там вони такі ці же продавали. Вони значить, купляли цей курт, брали з собою і, значить, кульки будемо робити невеличкі. І брали цей курт з собою, так як він одержує. Значить, ось такі гарні шарики. Ось які десь приблизно будемо робити? Поставив сюди. І, значить, ці кульки брали з собою. Вони там, значить, вони соліни, потім вони багато значить, білків, тута, також багато вітамінів, значить, вітаміни тут, і патасіум, і, і кальціум, і дуже багато-багато різних цих. Уже Тут багато є вітамінів. Значить, і ці курти вони брали з собою. І ці курти заміняли багато їм їжу. Кожен раз, якщо дорога далека йшла, значить, вони ці караванчики їхали, вони везли з собою, звісно, всякі там продукти, але вони більше продавали шовк, возили там. А також значить, ці курти вони брали з собою і вони не портилися, тому що вони солені. І можна було там вже сього їсти, значить, так як вони солені, при температурі, вони ж е, отримують воду в організмі, щоб ну, не виходити в там, туалет, багато води не, не виходило. Тому втримувалися і значить, так люди виживали в той час. От. І такі корти, значить, ми будемо крутити їх. Щоб всі розказати, щоб не забути вам за все, тому що я трохи багато все читав, багато я дивився, багато є фільмів, які знімали про ці корти. Такі шарики значить, будемо робити для того, щоб їх такі кульки, щоб їх потім будемо сушити. Коли ми їх висушимо, приблизно їх сушимо, е я буду сушити такому е сушилка така спеціальна. Мені є. А можна так само робити це і в, в духовці на 150 градусів ставимо такі, і, і такі сушимо їх там значить, ага. на такому на 1-5, мабуть, треба 4-5 годин значить, сушити. Це дивіться, наскільки ці корти будуть готові. Дивіться, просто букневий такий сир твердий, і будемо його просто напросто, далі поробити. І зараз пороблю. І також ці значить, курти люди теж брали, значить, пасли ов овців чи ягнят пасли в пустині там їх посилають, і знаєте, вони ці брали теж курти. Це дуже популярна страва, ці курти, Якщо ви коли дивилися в Узбекистані, значить на базари. І там куча всяких кортів, всяких які вони там продають з всякими спеціями. І вони є і з м'ятою додали, і всякі всяких, таких, етміном Всякі-всякі такі, вони дуже популярні, там значить, ці, ці, ці курт. Такі шарики в мене дуже гарні. Виходить. І ми будемо далі їх значить, готувати. Я роблю невеличкі шарики. Є вони... Чим буде більший шарик, тим він буде довше сохнути, звісно. Я не знаю, чи я, може, роблю не такі великі шарики, щоб вони не були такі великі, щоб довго вони мені не... не сохли. Окей, дивіться, такі гарні шарики, виходять. Готуємо далі. В Узбекистані ці курти сушать просто на сонці, тому що накривають марлею, тому що там нагрівається температура вище 40 градусів, тому воно сушиться дуже швидко за день чи два і вона на сонці висухає, тому що вони не тупили там пічки, так як то в нас там можна тупити і його посушити. Значить, Ці курти сушили просто на сонці. А так як у нас вже зараз друга технологія, ми маємо багато всяких, а, у нас всяких, а, а, всяких машинок, які ми можемо просто поставити її, значить цей курт в цю вже машинку, і його висушити без, без яких проблем. От. Якщо він на сонці сушиться, то він такий має привкус кислуватий і такий легенький-легенький запах такого. Е, не горячи, але такі щось є, похоже, знаєте. Такі настоящий корти сушаться на сонці. О, і ці кучевники, значить, вони возили цей шовк. І вони багато що возили. Це шовковий той, по, дорога та шовкова, шовковиста дорога, в якій вони йшли з Китаю. І йшли через Казахстан, Узбекистан. І цієї дороги йшли до саме по всій Європи. Чи вони довозили всі дорогі матеріали, які ми, звісно, тоді не знали, що це таке. Там всяка, Всякі дорогі, кольорові, блискучі, матеріали, які вони були дуже в те время дорогі, і популярні. Весь, весь ці кучевники йшли, оці караванщики везли, цю, а, значить, а, ці всі, значить, стра, а, а, ну, як вам сказати, ці всі товари везли, так вони тоді, значить, воно стоїло того, щоб його привезти. Тож люди там їх не за один там день чи два-три, як то у нас зараз сіли, на самоліті полетіли. А вони собі сіли і їхали місяцями, щоб добратися до Європи. І Це вставляли там значить, сім'ї, і всі родичі, матері, батьки, всі вставлялися і їхали, везли цією, значить. Ці товари, щоб заробити грошей. Звісно, кожен був по-своєму тоді заробляв гроші, бо ж не кожен раз міг, кожна людина могла заробити ті гроші і так далі. Тому що ж, зараз ці гроші заробити вже важко. І далі я, значить, готовлю ці курти. Якщо ви знаєте, чи ви їли. Чи ви бачили, чи ви читали курт солодкий, я не бачив. Із сахаром вони і курти, чи роблять їх, чи ні. Якщо хтось знає, або бачив, або читав, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я люблю коментарі, я читаю коментарі, я завжди відписую і так далі. І дивіться, якщо цей курт такий зморшка, я просто пальчиками такі. Потім далі так закрутить. Видите, це таке курт. Ось вот таке робиться кругленький. Гарненький кругленький. Шарик. Шарик, кульки. Хто як називає? По-українському буде це кулька, а по-русски така небажана мова, звісно. Я її не люблю. Я ніколи її не старався вчити цю мову. А тепер... Теперішній час вже це мова небажаного государства. Так що будемо готувати на українському язику, на українській мові, звісно. Наша мова дуже гарна, ще українська. Вона така солов'їна мова, і співають. Дуже багато людей люблять слухати українські пісні, тому що вони дуже гарні, дуже гарно звучать. Українські пісні дуже веселі. Є, звісно, всякі, ну, і веселі, і всякі є. Із пів кілограма сиру в вийшло більше як 30 кульок. І я буду зараз його сушити, я вам покажу, як його готувати, як його висушувати. І така мультиварка, як ми кажемо, дуже багато всяких функцій, і ми зараз будемо її просто сюди погрожати. Там середину і закриваємо, і тут все просто включаємо таку функцію і крутимо сушка Деха називається по англійськи І тут включилося зразу автоматично 6 годин. І будемо її сушити тут приблизно 6 годин. Я, звісно, подивлюся через пізніше, подивлюся, ну, раніше, як вона там сушиться, і, звісно, покуштую. Я вам теж покажу. Пройшло 4 години. Відкриваємо дивимося на наш курт. Уже можна сказати, що висох, але ще дивиться такий м'яккий ще. Треба, щоб ще по посушився. Ну, такий курт, обично, сушать, як я казав, уже це приблизно. Два дні сушать на сонці під марлею. А ми сушимо тут. Я ну, буду ці сушилки сушити ще дві години. Пройшло 6 годин. Наш курт приготувався. Вже дивіться, висушився в наші сушилки і такий вже він став твердий. Щоб ще повністю такий був як камінчик, його просто треба все напросто. Ще подержати на відкритому повітрі, щоб воно просто добре висушився. Це дуже добре робити це літом, тому що у нас сонце гаряче на вулиці, тоді дуже добре його сушити під марлею, щоб накривати обов'язково марлею. Або також ще посушити в такій сушилки, як я сушу. І також, а, друзі, готуйте, напишіть мені, як у вас вийшло. Чи у вас тут виходить такі кур, чи ви такі ще їли. І ще раз бажаю, щоб був, скоріше була перемога в Україні, щоб скоріше Україна вигнала Ордусю із української землі і настав мир, щоб всі були здорові, щасливі, щоб не було біди і так далі. Так що, друзі, не забудьте підписатися на, на мій канал, вставити подобайку, ділитися цим відео, Напишіть, чи ви їли такий курт. І ще раз бажаю. Миру, щастя, здоров'я всім, кожному. До побачення до зустрічі. Пока-пока.